Які гарні новини ось-ось будуть стукати в двері України. Квітень дві тисячі двадцять третього року, сьогодні дев'ятнадцяте. Дивимося, я вже колоду підготувала. Швиденько, які гарні новини. Комусь снесуть башку. Е, восьмерка мечей. Ну, все одно не все ще ми зробимо. Ну, декому із-за того, що ми отримали якісь там класні ресурси, щось наваляємо. Захищаючи нашу Україну, імпрес, імператриця, не забувайте підписуватися на канал Ірина Літовка. Да, нам випав такий шанс. І це почують всі. По магу, все приложено, всі зусилля. Все ж таки підписуйтесь на канал Ірини.